Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Тестує людина 244-ту Джиму реверсом. І такий тракторець поїде до свого власника. Перевіряють на площадці, щоб потім не було ніяких нюансів. Тракторець перевірений нами, а тепер перевіряється власником. Тут окрема ванна на гідравліку, вон видно щуп, горловину, два гідровиходи, блокіровка, двохдискове щеплення. Два НШ насоси. От. Не довключає реверса людина, ще привикає. На редукторах з крилами. В Житомирі трактори самі найкращі. Проблем у нас ніяких немає. Хоча і вже весна, тепло, але ще ранок трохи прохолодний. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Ми вас всі чекаємо на площадці. Всім гарного дня, дякую.